Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях без жовтого кольору. Так, топ п'ять. Вчора була одна поразка. Бублик ми спіймали. Дивимося, ага, оборонка виїхала в А. О, пеньочка поругав трішки, і він вирішив підтвердити, що на цьому турнірі він стоїть добре. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимося, що буде сьогодні. Так, синє моно в обороні. Ну, беремо. Так і поїдемо. Зелені потрібні, Йокохайнен буде блокувати, якщо що, Гунара. Поїхали, спробуємо. Незрозуміло, звісно, синє моно на цьому турнірі, але коли немає камінчиків, то і воно може зіграти. У нас є дві трійки фіолів, дві трійки фіолів. Зелених знов немає. Ну, можна прокинути фіоли, там сині зберуться. Давайте ось так, може десь зелені під'їдуть. Ні. Але давайте ще трієчку фіолів цього Каріла прокинемо, поки є мішка, нехай ходить. І ось так. Це забагато фіолетових. І мішка спала, не помітив. Угу. Це вже не дуже. Зелених немає. Трійка зелених нам нічого не дасть. А більше і шукати немає де. Оце поле. Ну, давайте ось так. Каріл пробив потужно. Ну, де ті зелені шукати? Нам хоча б ще трієчку, щоб мішку зарядити. Але я не бачу. Щас ще цей вдарить. Ну, давайте прокинемо тоді ось так. Так, мінус Йокохайненен. Немає зелених взагалі.
І той камінчик ми ніяк не підтягнемо. Ну, єдина надія тут пошукати. Ні. Ну, давайте тут пошукаємо. Але це може вже бути запізно. Так, розподілення. Так, вмикаємось. Тепер ось так зелені нарешті в пустоту прокинули. Лікуємось. Давайте спробуємо зарядити пеньочка спочатку. Тепер пробиваємо ось так і ось так. Угу. Добре, чистимо поле. Ось вони зелені нарешті почали приїжджати. Так, так, так. І зелене запускаємо. Відродився. Ну, дуже важкий початок. Я вже думав, що все, тут ми не зможемо перемогти. Ну, скільки можна, давай вже закінчуй. І знов відродився. Це вже не допоможе. Так, так. Все, закінчили. Ну, перший бій, але дуже-дуже важко. Хоча вдалося перемогти. Ой, пеньок, Дон. Руфус, Діспел. Два лікаря. Чи потрібен нам тут Йокохайнен? Ось це питання. Блокувати посилення від Гревла. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Всі вже на альфа. Знов зелених немає. Ну, давайте шукати комбо. Одні жовті на поляні. Ну, ще фіолов трішки є. Давайте ось так зробимо хоч фіолетову четвірочку. Може, ми встигнемо зарядити пенька, щоб він відпрацював в мішку. Так, добре. Тепер робимо ось так, ось так. Але ж він скинув сповільнення. І нам дві трійки вже не вистачить.
Нам вже дві трієчки не вистачає. І сім камінчиків, напевно, не вистачить. Але нам хоча б сім потрібно зібрати. Давайте ось так. Це зайве полетіло взагалі в пенька. І Дон зарядиться, в неї полетить чотири камінчика. А нам потрібно ще трійка і один камінчик там, де жовта. Ну, давайте ось так. Так, дві сови. Знову медведиця під сповільненням. І зараз ці будуть бити. Скільки в пенька? сто тридцять три. Фіолами ми його навряд чи проб'ємо. Давайте ось так один зелений заберемо, там сині зберуться, може фіол знизу доїде. Ні, не доїхав. А ось це вже дуже-дуже погано. Так, ті лікуються. Куди зараз сови відпрацюють, оце питання. Все, мінус мішка. Так, добре, давайте ось так. Тепер ось так. Ну все, тут вже ми навряд чи щось зможемо зробити. Давайте тут прокинемо ось так фіоли. Прийдеться викупатись. Були б зелені, то можливо щось би і склалось. Ну, давайте ось так запустимо комбо, там зелененькі трішки підтягнуться. Але пеньок б'є. Ну, фоє спрацює, хоча ми під травлінням. Давайте трійку ось так, ще буде трійка зелена. А, там комбо. Так, ну пенька хоч б збили, це добре. Давайте пошукаємо тут зелений камінчик, немає його. Ну все, тут зараз нас подобивають. Да, зелені щось, ну, взагалі, начебто без них теж важко грати, без мішки, без цизарел. Але не дають, не дають. Добре, викупаємось. Поїхали далі. Подивимось, чи варто було взагалі викупатись. Діспел. Ну, поїхали.
Так, ну, дві трійки зелених вже маємо, це добре. Давайте хоча б ось так прокинемо. Четвірочку синіх заберемо. Угу. Ще трійка зелених. Так, чи є зараз сенс вмикати медведицю? Бо там готується вже Мнезіус. Хоча, в принципі, є. Ми ще трійку тут зберемо зелених. Угу. Давайте ось так, ось так. І тут прокинемо сині. Так, фіоли під'їхали, добре. Зараз буде гунар. Давайте заблокуємо. Нам би, звісно, першого зарядити Вердена, щоб він вдарив в медведицю. Давайте ось таке комбо запустимо. Там червоний полетить. Ага, ще фіол приїхав, добре. Так, пробиваємо. Дуже слабенько. Зараз буде діспел. А ми нічого ніде не можемо прокинути. Ну, ось тут зможемо зробити трієчку зелених. Може, нам для медведиці і вистачить. Так. Добре. Давайте її вмикаємо. Тут ось таке комбо. І ось так ще комбо з зеленими. Угу. Це все обходить. Так, добре, тут ще зелененькі заберемо. Підлікуємось. Проб'ємо Зарел. Так, давайте зберемо Йокохайнена. Ось так, ось так. Фіоли в пустоту. Пробиваємо і зеленими завершуємо. Добре, тут вийшло чудово. Так, поїхали далі. Пеньок, Фаєс. Ну, такою командою їдемо. Немає сенсу щось міняти. Все залежить від камінчиків. Якщо хоч трішечки поле є, то в нас шанси на перемогу є.
Так, начебто і зелені є. Можемо зібрати дві трієчки зелених. Давайте ось так. Тепер ось так прокинемо. І ось таким чином. Угу. Так, медведицю активуємо. Нам би ще Фаєза. Давайте ось так. Єдине погано, що тут цей в кутку Бьорн стоїть, він може мішку нам і пробити. Так, давайте ось так. Чи можемо ми пеньочка зарядити, щоб вдарити? Напевно, не встигнемо. Ну добре, атаку в будь-якому випадку їм потрібно буде зрізати. Давайте пробиваємо ось так, ось так. Фаєз буде лікувати, це погано. У нас є ще трійка зелених, але ведмедиця під сповільненням. На п'ять ходів дуже-дуже багато. Дві трійки синіх теж нас не рятують. Ну, Йокоханен зарядиться, скоріш за все, але цього буде дуже мало. Ну, давайте тут пошукаємо ще зелений, немає. Але є фіол. Давайте ось так. І не встигли ми до Фаєза. Пробиваємо, тоді тут зелені прокинемо. Так, ну, від нас є захисні стяги, тому можна в пенька прокинути. Він все одно вже заряджений. Давайте ось так ще зелененькі зберемо. Так, мішка зарядилась чудово. Так, так. О, який жирнючий цей пеньок. Ну, давайте тут прокинемо, буде четвірочка синіх. І може там зелений заїде. Ну, майже. Ну, хто б сумнівався, що спрацює пасивка, коли в нас вже стяги закінчились.
Так, лікуємось, може зніме. Зняв, чудово, пробиваємо. Тут прокинемо сині. Так, ось так заберемо один зелений камінчик. Вмикаємось. Ось тут зелені. Знов там Фаєз готується і цей готується. Комбо запустити ніякого не можу. Ну, ось таке. Давайте. Зараз медведицю доб'є, напевно, той Бьорн. Це Фаєс, ну це... Ні, не добив. Добре, давайте ось так. Як нам зелений зібрати? Не бачу. Шукаємо тоді тут зелений. Добре. Тихо. Ведмедиця, тримайся. Так, давайте підлікуємо її трішки. Тепер поїхав пеньочок. Поїхала Зарел. Все одно цього недостатньо. Так, скільки у нас таунт? Один хід. Можна вмикатись. Давайте по центру прокинемо. І ось так трійку синіх зберемо. Так, медведиця від'їхала. Недостатньо. Давайте тут зберемо зелені. Так, Вакаса пробили добре. Тепер зарядимо пенька, я сподіваюсь. Так, робимо ось так, ось так. Нарешті Фаєза пробили. Добре. Довго, дуже довго, але ми впорались. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Бьорн, Незіос. Ну, він себе знімає в костюмі, він не, не діспелить. Так, кого тут я коханий, не знаю, чи потрібен тут мені він.
Чи не потрібен? Напевно, що ні, немає кого тут блокувати. Тому давайте візьмемо теж планше вигуляємо. Давненько я його не грав, поїхали. Він пробиває потужно, сам підліковується. Так, є дві зелені трієчки. Ну, прийдеться їх і збирати. Але поле, поле взагалі не нашого кольору. Червоні, сині. Сині начебто багато, але зібрати не бачу як. Зеленого все, бо взагалі ні одного камінчика більш немає. Ну, давайте поки що прокинемо ось так. Жовтих купа. Які жовті, турнір без жовтих. Ну, прийдеться вмикати медведицю і прокидати ось так сині. Ну, давайте чистити поле. Такими темпами ведмедиця наша не витримає. Зелений. Угу. Ну і все, закінчились. Добре, пробиваємо сюди. Тут прокинемо ще зелененькі нарешті, які приїхали. Давайте підлікуємось. Зріжемо їм атаку, хоча б, хоча там Незіус все поверне. Так, пеньок. Пеньок взагалі не заряджений. І фіоли начебто і є. Але як їх зібрати правильно? Якщо ми зірвемо кріс, то в принципі нічого не буде. Давайте ось так трійку зберемо. А тепер зриваємо кріс. Там синенькі зберуться і фіоли. Все ж таки не пробили цього. Так, ну вони поки під зрізом б'ють, добре.
Так, кого прибрати? Давайте, напевно, Вакаса спробуємо. І ось тут прокинемо фіоли. Тепер пеньок, і в нас буде четвірочка синіх, і там трійка фіолетових. Давайте ось так. Зелених, ну, мінус зарел. Це погано, але, в принципі, поки що тримаємось. Так. Добре, давайте ось так. Вона там під прикриттям. Спробуємо добити цього. І ось так зеленими планше добити. Добре. Ну, все, тут повинні ми впоратись. Ось так сині з зеленими. Чудово. І ось так синеньким повинні добити. Добре. Важкі бої сьогодні. На жаль, все ж таки поразка є. Але ми зайшли в топ один. Оборона А. Давайте подивимось рейтинг. сімсот дев'яносто п'яте місце. Ну, в принципі, непогано. Викупились, але нічого. Тоді завтра спробуємо втриматись в топ один. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.